Цифрова безпека сьогодні стала важливим елементом повсякденного життя. Та особливо важливо дбати про свої особисті дані і убезпечувати себе в цифровому плані, якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованій території. Адже в цьому випадку будь-яка інформація на вашому пристрої може стати причиною затримання або арешту. У цьому випуску програми «Рішення. Як діяти» ми розповімо, як захистити свої дані та мінімізувати цифровий слід в інтернеті. Цифровий слід – це сукупність даних, які користувач залишає в інтернеті та на інших цифрових середовищах під час використання електронних пристроїв і послуг. Цифрова безпека в умовах окупації – це не просто технічне питання, це питання виживання. Окупанти використовують технології для контролю та репресій проти місцевого населення. За даними правозахисників, окупанти примушують провайдерів передавати спецслужбам РФ IP-адреси та номери мережевих паспортів. Це дозволяє легко відслідковувати онлайн-активність і ідентифікувати користувачів. Навіть вибір між кнопковим телефоном та смартфоном може мати суттєвий вплив на вашу безпеку. В умовах окупації будь-який технологічний виріб може викликати підозри. Дехто вважає, що кнопковий телефон може бути менш вразливим до стеження і контролю, однак тут наявні свої ризики. Як повідомляють правозахисні органи та співробітники спецслужб України, якщо людина користується не смартфоном, а виключно телефоном із кнопками, це може викликати підозру у окупантів. А зараз поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Це допоможе в просуванні корисного контенту серед людей, яким ця інформація може врятувати життя. Будь-яка компрометуюча інформація у вашому пристрої може бути використана проти вас. Але чи варто скидати налаштування вашого смартфона до заводських? Експерти не радять цього робити. Смартфон без додатків та контенту свідчить про те, що власник щось приховує. Замість цього слід ретельно перевірити і вибірково очистити вміст пристрою. Далі у відео ми розповімо, на що потрібно звертати особливу увагу. Регулярно перевіряйте всі сховища вашого смартфона. Видаляйте фотографії, відео, нотатки, які можуть привернути увагу окупантів. Це можуть бути фотографії військових, техніки, геолокаційні позначки та скріншоти. Зверніть увагу на те, як виглядають ваші акаунти в соцмережах і месенджерах. Можливо, ваше ім'я, опис профіля та фото свідчать про вашу проукраїнську позицію. Тоді варто змінити їх на щось більш нейтральне. Видаліть чати, де могли бути проукраїнські повідомлення, або видаліть окремі проблемні месенджі. Якщо не пам'ятаєте, чи є такі, скористайтеся формою для пошуку всередині месенджера, яким ви користуєтеся. Через пошук забийте ключові слова, які свідчитимуть про вашу проукраїнську позицію – Україна, Росія тощо.
Знизити ризики та зекономити ваш час може функція автоматичного видалення повідомлень. Щоб надалі не видаляти чати вручну, користуйтеся цією функцією, яка доступна в месенджер від Facebook, WhatsApp, Telegram, Viber. Автоматичні видалення повідомлень доступні і у Сигналі, але не радимо цивільним скачувати цей додаток. За час повномасштабного вторгнення окупанти звикли сприймати цей месенджер як канал комунікації серед військових, тому його використання може викликати підозри. Відфільтруйте список контактів, із якими ви найчастіше спілкуєтесь, особливо якщо серед них є активісти або військові. Час від часу перевіряйте свої підписки на канали, адже адміністратори можуть змінювати назви пабліків. Завантажте VPN. Віртуальна приватна мережа забезпечує шифрування інформації, що передається між вашим пристроєм і інтернетом. Це ускладнює можливість перехоплення особистих даних, паролів та конфіденційної інформації. Ще один спосіб убезпечити себе та свою інформацію – це двофакторна аутентифікація облікового запису. Це метод захисту для керування ідентичностями та доступом. Цей метод вимагає дві форми ідентифікації для доступу до ресурсів і даних. Вона дозволяє збільшити безпеку вашого облікового запису. Використовуйте додатки для генерування одноразових кодів. На окупованій території важливо відмовитися від використання мобільної мережі, бо вона погано захищена, а ворог використовує потужні засоби радіоелектронної боротьби. Окрім цього, російські мобільні провайдери зобов'язані зберігати дані про активність своїх користувачів протягом певного часу. Це означає, що інформація про ваші дзвінки, повідомлення та інтернет-активність може бути доступна для аналізу і використана проти вас. Для захисту від прослуховування рекомендують використовувати цифровий зв'язок через захищені мобільні месенджери. Такі месенджери забезпечують наскрізне шифрування повідомлень, що ускладнює перехоплення і розшифровку комунікацій. Головна їх перевага полягає в тому, що немає потреби вказувати номер телефону під час реєстрації. Це означає, що відстежити аккаунт за номером телефону буде неможливо. Також варто приховати і імена Wi-Fi мереж, тому що після виявлення їх ворожі РЕБ можуть перехоплювати паролі, а отже отримувати ваші дані. Шифрування телефону захистить ваші дані від несанкціонованого доступу. Можете поставити на паузу, щоб подивитися, як увімкнути цю функцію на Android та iOS. Звертайте увагу на відсутність або наявність замочка біля адреси вебсайту. Цей маленький символ вказує на те, що з'єднання із сайтом захищене, а ваша інформація шифрується. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації попереджає, що знак оклику замість замочка вказує на те, що з'єднання не захищене, а відвідування такого сайту може бути небезпечним.
Через такий сайт можуть отримати доступ до ваших даних або інфікувати пристрій шкідливими програмними забезпеченнями. В умовах окупації важливо бути пильним не тільки самим, але й навчати дітей правилам цифрової безпеки. Окупанти можуть використовувати соціальні мережі для збору інформації, часто обираючи своєю ціллю саме дітей. Навчіть дитину ніколи не ділитися особистою інформацією із незнайомими людьми та завжди повідомляти про підозрілі контакти. Якщо ви потребуєте додаткових рекомендацій, звертайтеся на онлайн-платформу «Надійно» від Міністерства цифрової трансформації. Діліться цим випуском і рекомендаціями в ньому зі своїми близькими, щоб якомога більше українців дізналося, як зменшити ризики та захистити себе в умовах окупації. Пам'ятайте, що навіть часткова конфіденційність може бути вирішальною у критичних ситуаціях. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Побачимося зовсім скоро. До зустрічі!
Це відео видане завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.